Довгоочікувана Чорна п'ятниця вже минула, і це традиція кожного року. Люди в очікуванні для того, щоб мати для себе ряду переваг. Так вони думають, що це акції, що це кешбеки, підписки, що це якась вигода і нагорода. І в свою чергу я хочу вас познайомити з клубною компанією, яка працює 365 днів на рік за умовами Чорної п'ятниці. Але я вам скажу, що це набагато крутіше і вигідніше саме для вас, як для клієнта, як для споживача. Радо вітаю вас! Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood, в перекладі, яка означає «жити добре». Отже, ця компанія запропонувала людям маркетплейс, на якому сьогодні представлена продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Саме з цієї лінійки розпочали засновники будувати свій бізнес, тому що місія у них прекрасна, вони допомагають людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це багато грошей, для того, щоб люди мали можливість купувати свої улюблені продукти на постійній основі. Отже, якщо ви та людина, яка піклується про стан свого здоров'я, ви збагачуєте свій організм вітамінами, мінералами, амінокислотами, колагеном, різними білковими коктейлями, я запрошую вас до маркетплейсу клубної компанії LiveGood. Ви можете в цьому клубі бути лише клієнтом, вигідним споживачем, який ніколи не буде переплачувати. А вам натомість пропонується преміум сегмента продукція найвищої якості, яка підтверджується світовими сертифікатами і не тільки, а ще й проходить сировина оцінку незалежними лабораторіями, і всі ці підтвердження ви можете знайти на сайті клубної компанії. Отже, я вас запрошую зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Це клуб закритого типу, і ви можете сюди долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Я учасник клубу і я партнер. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті, розповім вам на своєму прикладі, чим я тут займаюся і як ви можете насправді з клубною компанією поєднувати своє основне місце роботи і мати як пасивне, так і активне джерело доходу. Звичайно, люди, які прийшли саме за активним джерелом доходу, де створюють команду, де будують саме бізнес свій, який масштабують уже в понад 200 країнах світу, оскільки ця компанія працює саме на ринку світу. І про неї знатиме увесь світ і долучиться дуже-дуже багато людей. Вже в клубі понад 2 мільйона підписників. І люди сюди долучаються із-за двох причин. Перша – це їм подобаються продукти, вони дійсно преміум сегмента і за найнижчою ціною, нижче на 75% від інших представників подібної продукції на світовому ринку.
Продукція не містить мережевої націнки, саме тому вона доступна і люди її споживають на постійній основі. І друга причина – це клубна компанія дає можливість тут заробляти. Це перша в світі клубна компанія, яка запропонувала партнерську програму. Оскільки LiveGood – це клуб, і клуби передбачають сплату членського внеску і, звичайно, щомісячної підписки, тож саме за такою структурою працює бізнес LiveGood. Всі люди сплачують кожного місяця підписку в розмірі 9 доларів 95 центів. Це дає можливість засновникам отримувати стабільний дохід, яким вони діляться із своїми партнерами, які збільшують, розширюють саме клієнтську і партнерську базу клубу. Отже, у вас є можливість придбати так звану, ми її називаємо франшизу, за 50 доларів, і в цій сумі дві цифри. 40 доларів ви один раз і назавжди сплачуєте саме членство з клубною компанією. Вашим обов'язком в подальшому є сплата щомісячної підписки в розмірі 9 доларів 95 центів. Це бізнес на підписках. Основним продуктом в клубній компанії є підписка. А споживання продукту і ведення бізнесу, вони відокремлені один від одного. Тобто партнер, який будує свою команду ком'юніті, він вже має перевагу купувати продукцію за ціною учасника, на чому він ще більше економить. І, звичайно, йому відкриваються інші можливості, тому що для таких партнерів створений компенсаційний план, який передбачає заробіток 7 видів грошової винагороди. Це дуже щедра компанія, вона понад 82% свого доходу виплачує саме своїм партнерам. Отже, ви сплатили членство один раз і кожного місяця сплачуєте свою підписку. За це вам клуб дає готовий бізнес під ключ. Це ваш бек-офіс з вашим реферальним посиланням, де є вже бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії, маркетплейс з вашим реферальним посиланням, де ви можете продавати всю продукцію, яка відображається на маркетплейсі, автоматично в вашому маленькому інтернет-магазині вже буде представлена вся ця продукція з ціною, з описом. Ціна буде зазначена як роздрібна, так і як для клієнта. Якщо клієнт бажає купити за роздрібною ціною, будь ласка, нехай купує, і ви на цьому ще будете заробляти. Якщо клієнт бажає купити за ціною учасника, у нього є можливість зробити один раз в місяць підписку, сплативши 9 доларів 95 центів і купити будь-який продукт в будь-якій кількості саме на протязі цього місяця.
В подальшому, коли в нього виникне така ж необхідність придбати продукцію за ціною учасника, він робить те ж саме підписку лише на один місяць. Але я вам хочу сказати, що тут є такі нюанси, про які слід знати. Підписка дуже цікава тим, що ви можете в клубну компанію навіть не залучати жодного нового клієнта і навіть не купувати продукцію і мати при цьому пасивне джерело доходу. Воно формується за рахунок глобальної лінії Powerline. Це такий штучний інтелект, який розміщає всіх учасників з усього світу по такій структурі зверху донизу, зліва направо. І ось за рахунок ось цього переливу вам відкривається можливість отримати пасивний дохід. Він сягатиме максимальної суми 2047 доларів на місяць. Тобто ця сума не зразу формується, вона поетапно, дохід формується поступово. І спочатку ви будете отримувати 50 центів, потім долар, 10, 100, 200, 300, 500 і максимально за таким видом бонусу ви матимете можливість отримати 2047 доларів, які будете отримувати не одноразово, а кожного місяця. Впіймайте ідею, зрозумійте, що клубна компанія LiveGood прийшла на багаторіччя. Це компанія, яка здійснює революцію в комерції. Ніхто такого не робив, саме ділитися своїми доходами, які приходять у компанію, і за формування цієї клієнтської партнерської бази отримувати такі щедрі винагороди. Скажу іще одну таку важливу річ, що партнери, які купують цю франшизу і будують свою команду ком'юніті як з клієнтів, так і з партнерів, у формуванні 2,5 тисячі людей клубна компанія таким людям дає іще пожиттєву щомісячну грошову винагороду, яка формується з 2% світового товарообігу усієї клубної компанії LiveGood. Ви маєте можливість сформувати свій бізнес, який в майбутньому можете передати в спадок своїм дітям. І з часом прийти до фінансової свободи. Я всім раджу розібратись, приєднатись і залишитись з американською клубною компанією LiveGood. Запрошую вас до своєї команди ком'юніті. Ви можете бути клієнтом, який матиме завжди вигоду в будь-який день року і не робити ніяких переплат. Ви можете бути моїм партнером по бізнесу, і ми разом будемо змінювати стиль та якість нашого життя і допомагати іншим також будувати свої команди і бути фінансово вільними людьми. Долучайтесь, розбирайтесь і залишайтесь з клубною компанією LiveGood. З вами була Жанна Вітко.